Е, Сказати чесно, що не важко було дістати. Зараз на цей час не було важко зовсім. Взяли в обратну сторону, значить, ми задоволені. А як там вже буде, то ми вже побачимо.
Значить, на двадцять сьоме червня ес ве коштує приблизно сімсот шістдесят гривень, купейни двісті гривень і приблизно сто тридцять гривень плацкарт, враховуючи білизну, і по бажанню можна взяти чай. Є купейні, є люкси, є плацкартні, іде повагонна продажа квиточків, тобто допродається вагон, відкривається новий вагон.
Заедешь туда, там тебе все скажут.